Доброго ранку та гарного дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику дев'ятнадцятого та двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дев'ятнадцяте червня, ще час гекати в знаці рак. Нічого не сіємо та не саджаємо. Користь принесуть тільки поливи рослин саду та городу. Підживлення ще не можна проводити. Не можна проводити вже і зелені операції на садових, овочевих та квіткових рослинах. Та не час для готування заготівель на зиму. Продукція дуже швидко псується в знаці стихії води. Ось такі справи на сьогодні. А завтра, двадцяте червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці рак. І о сьомій годині тридцять сім хвилин ранку завершиться час гекати. І можна з восьмої години ранку планувати посіви насіння огірків, кабачків, фасолі, кропу, петрушки та інших зелених культур та інших вершків, якщо є в цьому необхідність. Також після восьмої години ранку сприятливий час для посадки розсади овочевих та квіткових рослин. Все, що не досадили, ось зараз час досаджувати. Ефективними будуть поливи всю добу, а ввечері, будь ласка, проводьте підживлення рослин. Але вже не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І не можна ще в знаці стихії води робити заготівлі на зиму. Вже через день можна буде цим зайнятися. Якщо багато продукції, поділіться нею зі своїми рідними, близькими, сусідами, друзями. Ось такий у нас сьогодні щоденник важливих справ. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск і прощаємося всього-навсього до вечора. Всього найкращого вам. Бувайте здорові!